У Запоріжжі на обліку органів соцзахисту перебувають понад 2000 багатодітних родин, які виховують понад 7 тисяч дітей. І ця цифра продовжує зростати, адже до міста продовжують прибувати вимушені переселенці. Отримати статус багатодітної родини жителі інших областей, що знайшли прихисток у Запоріжжі, можуть, звернувшись до районних відділів соцзахисту. Там оформляють первинний статус сім'ї або продовжать дію наявного посвідчення. Така послуга також дає можливість отримати пільги на житлово-комунальні послуги, якщо щомісячний дохід на одного члена домогосподарства не перевищує 3760 гривень.
Статус багатодітної родини, він визначений статтею 1 Закону України про охорону дитинства. Це саме подружжя, яке зареєстровано в шлюбі, виховує разом та проживає трьох або більше дітей. Це буде в нас багатодітна родина. Це може бути спільні діти або кожного з подружжя. Також багатодітною родиною буде вважатися сім'я, яка один батько або одна мати виховує трьох та більше дітей. Також у нас багатодітною родиною вважаються, якщо в сім'ї виховуються діти, яким вже виповнилось 18 років, але вони продовжують навчатися на денній або дуальній формі навчання до 23 років.